Навіки тридцять три місто віддало останню шану оборонцю Андрію Шекері. Він служив стрільцем-помічником гранатометника аеромобільної дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Поліг у бою тридцятого жовтня поблизу села Шахове на Донеччині під час мінометного обстрілу ворога. Схилити голову до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, побратими та небайдужі містяни. Поховали Андрія на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Вічна пам'ять герою.
Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилого воїна, захисника України Андрія, Христе Боже наш, і тобі славу посилаємо, безпочатковим Твоїм Отцем, і з Пресвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
У селі Чепиліївка спалахнула пожежа на території місцевого виробництва. Як повідомляє Де Ес Ен Ес області, на місце події оперативно виїхали рятувальники із Рокитного. Після прибуття вони встановили, що на території пилорами горіли дрова. Через значну площу займання гасіння пожежі тривало кілька годин. Полум'я вдалося повністю ліквідувати лише зранку. Обійшлося без постраждалих. У Білоцерківському районі екологічна інспекція столичного округу виявила масштабне несанкціоноване сміттєзвалище на території села Ріжки Таращанської громади. Під час огляду земельної ділянки інспектори знайшли побутові відходи та біовідходи, а також небезпечні матеріали – шифер, шини та люмінесцентні лампи. Власника відходів не встановлено. Сміттєзвалище розташоване поруч із ландшафтним заказником Рушківські яри. За попередніми даними, площа засмічення становить майже сім тисяч квадратних метрів, місцями до метра заввишки. Фахівці відібрали проби ґрунту для лабораторного аналізу. До того ж, під час огляду інспектори затримали порушника, який викидав сміття. Це був пенсіонер, але штрафувати його не стали, лише провели профілактичну бесіду. Якщо забруднення земель таки підтвердять, справу передадуть до поліції. У селі Плоске на Київщині під час пошукових робіт розкопали братську могилу часів Другої світової. Там знайшли рештки восьми загиблих воїнів, серед них і жінка. Ймовірно, це були захисники, які полягли у тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли німецька армія наступала на Київ. Поруч також виявили сліди минулого – гвинтівку, гранати, ремені та уламки боєприпасів. Колись на цьому місці стояв пам'ятник, який встановили ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, але під час повномасштабної війни він був пошкоджений і згодом демонтований. Тепер на місці братської могили з'явиться новий пам'ятний знак, а воїнів переховають з честю на місцевому кладовищі.
На сьогоднішній сімдесят дев'ятій сесії Білоцерківської міської ради розглянули понад шістдесят питань порядку денного. Серед головних рішень депутати розподілили кошти у розмірі сорок два мільйони вісімсот тисяч гривень, які громада отримала доходу станом на перше листопада двадцять п'ятого року. Кошти витратять таким чином. У один і п'ять мільйони гривень обійдеться ремонт теплообмінника в спортивній школі номер два. п'ять і два мільйони гривень на придбання операційного мікроскопа в міську лікарню номер один. Майже чотириста тисяч гривень на облаштування пунктів незламності в громаді. п'ять мільйонів гривень віддали в обласний бюджет на цільові програми. один мільйон гривень виділили на театр Саксаганського. Ще дев'ять і дев'ять мільйонів гривень – допомога військовим частинам. двісті тисяч гривень коштуватиме реконструкція парку Слави та триста тисяч гривень – реконструкція алеї на масиві Піщаний. Не обійшлося на сесії і без виділення коштів зі скарбниці на комунальні підприємства. два мільйони гривень дали МШЕУ на обладнання для світлофорів безперебійним живленням та ще дев'ять мільйонів на Білоцерків тепломережі.
Внести зміни в бюджет Білоцерківської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік за трьома напрямками, за трьома джерелами. Перше – це субвенція з державного бюджету на протипожежний захист на умовах співфінансування. Співфінансування ми вже заклали. Тепер на е, капітальний ремонт протипожежної системи в селі Шкарівка виділяється з державного бюджету мільйон сімсот п'ятдесят чотири тисячі триста шістдесят три для того, щоб можна було виконати ці роботи. Це перше джерело. Друге – перевиконання доходної частини міського, місцевого бюджету. За десять місяців поточного року ми маємо перевиконання шістдесят вісім мільйонів. До розподілу пропонується сорок два мільйона вісімсот дві тисячі шістсот дев'яносто вісім. Перерозподіл дуже великий. Знову ж таки, є три позиції, по яких кошти не будуть використовуватись. Це три програми. Перша – це та, що вами була проголосована, це знімаються кошти з муніципальної варти чотири мільйона сімсот, знімаються з кошти з містобудівної програми додатково сім п'ятсот і програми кадастру сімсот тисяч. Ці кошти направляються, власне, в першу чергу на виплату, забезпечення виплати заробітної плати додаткової в обсязі два шістсот всім педагогічним працівникам.
Перед початком сесії чотирнадцятьом білоцерківським захисникам присвоїли звання «Почесний громадянин Білоцерківської громади» посмертно. Посвідчення та нагрудні знаки будуть вручені рідним полеглих воїнів. Хвилиною мовчання всі присутні вшанували полеглих оборонців, які віддали життя за незалежність і територіальну цілісність України.
Присвоїти звання "Почесний громадянин Білоцерківської міської територіальної громади" посмертно Акентьєву Євгену Олександровичу, Андрущенку Дмитру Андрійовичу, Бабенку Олександру Миколайовичу, Базилівському Олександру Миколайовичу, Голубу Богдану Володимировичу, Дідову Віталію Володимировичу, Карпичу Юрію Миколайовичу, Колісніченку Тарасу Миколайовичу, Крижанівському Назару Дмитровичу, Люльці Вадиму Анатолійовичу, Мірошниченку Олександру Володимировичу, Михайлюку Василю Миколайовичу, Проценку Дмитру Анатолійовичу та Риженку Сергію Анатолійовичу.
Новини починаються з вас. Побачили подію, несправедливість або щось варте уваги? Телефонуйте до нас у редакцію за номером, який ви бачите на екрані. нуль шістдесят вісім дев'ятсот п'ять нуль шість двадцять шість. Ми почуємо, розберемося та покажемо це в ефірі. Квартирно-експлуатаційний відділ Білої Церкви оголосив тендер на капітальний ремонт частини будівлі під розміщення відділення реабілітації та відновлення. Орієнтовна вартість робіт складе понад сорок шість мільйонів сімсот п'ятдесят чотири тисячі гривень. У документах зазначено, що будівля зараз використовується як медпункт. Частина інформації щодо конкретної адреси та деталей об'єкта не розголошується з міркувань безпеки. За ці кошти підрядник має провести низку демонтажних робіт, встановити двері, вікна, стелю, провести світло, воду, каналізацію, встановити кондиціонери, систему сповіщення, облаштувати умови для маломобільних груп на перших та третіх поверхах та багато іншого. Роботи мають виконати до кінця наступного року. Три села громади на два дні залишаться без газу. Як інформують у газорозподільних мережах України, блакитне перекриють зранку завтрашнього дня і до вечора тринадцятого листопада. У Вільній Тарасівці сто сімдесят житлових будинків, в селі Гай сто вісімдесят вісім будинків та у Володимирівці сто сім. Причиною є модернізація газопроводу середнього тиску, тож споживачів просять перекрити крани на опусках перед газовими приладами та не відкривати до зазначеного часу. У бібліотеці філії номер п'ять відбулося відкриття виставки «Берестяні фантазії». Це перша експозиція робіт із берести саме в цих стінах, і вона зібрала чимало глядачів та поціновувачів народного мистецтва.
Серед присутніх митців були Олександр Драгунов, Тамара Кузьменчук та Валентина Коробко. І хоч деякі майстри не змогли відвідати подію, проте їхні роботи також були представлені. Заслужена працівниця культури України Людмила Поліщук наголосила, що важливо зберігати та передавати народні ремесла молодшому поколінню. Бо в цьому полягає українська пам'ять, ідентичність та духовна сила. Вхід на експозицію вільний.
Ця виставка «Берести» – це щось неймовірне. Наші художники, вони безмежно талановиті, і Бог їм дав цей дар, і вони цей дар дарують людям. Сьогодні, в такий нелегкий час, ви знаєте, вони дають дуже багато позитиву. От подивіться сьогодні, наскільки люди дивилися на цю всю красу і як у них сяяли очі. Подивіться на тих людей, як вони набралися позитивної енергетики. Це чудово, це прекрасно, що сьогодні ми можемо займатися таким чудовим мистецтвом.
Займаємося ми з першого класу, ходимо на малювання сім років, а почали малювати з десяти років. Почали малювати на корі, дуже сподобалося. Це дуже приємна робота, коли ти сидиш в тишині, з тобою друзі, і ти малюєш на цій корі, і тобі дуже сильно приємно.
Я разом із своїми друзями із клубу «Сузір'я», клубу пенсіонерів, завітала на цю виставку. А так, взагалі, я дуже люблю у природі самі берези. Вони ростуть біля мого будинку, ну, дуже багато їх, і я їх щодня бачу перед своїми вікнами. Ну і художни-, одна із художниць теж проживає в нашому будинку, Валентина Коробко. І я захоплена всіма роботами, а її роботи мене дуже, дуже радують.
Бути особливими означає мати унікальне бачення світу. У нашому місті такі люди потребують уваги та підтримки, адже йдеться про безбар'єрність та розвиток. Для діток із синдромом Дауна, аутизмом та іншими особливостями розвитку розкрити свій потенціал допомагає одна з громадських організацій Білої Церкви. Як змінюється життя цих дітей при правильній інтеграції, дивіться у сюжеті.
У світі, де кожен шукає своє місце, діти з особливостями розвитку часто стикаються з викликами, які потребують підтримки та розуміння. У Білій Церкві є ті, хто допомагає їм розкрити свій потенціал і відчути радість повноцінного життя.
Громадська організація «Ми особливі» включає більше двохсот п'ятдесяти родин, які виховують дітей з інвалідністю та порушенням у розвитку. Аби хлопчики та дівчатка могли відвідувати гуртки і бути у колі своїх, ГО стала ініціатором створення комунального закладу, який входить в об'єднання клубів за місцем проживання «Дивосвіт» – інклюзивний клуб «Крила».
У нас є гурток адаптивна фізкультура і сенсорна інтеграція, є паперопластика, є гурток кулінарії для старших дітей, є е, пошиття, де приймають участь і молодь дітей з інвалідністю, і мами. Е, це такий спільний проект. І що я обов'язково хочу відмітити, що саме створення і облаштування цього клубу підтримав благодійний фонд Unity Foundation. Це наші генеральні партнери і спонсори, які профінансували і капітальний ремонт приміщення, і обладнання, і меблі, і спортінвентар, і музичні інструменти. Тобто їхня підтримка дуже вагома і вона продовжується по сьогоднішній день.
У клубі різні заняття відвідують понад шістдесят дітей. Їх ділять на дві групи по віку, тож завдання відрізняються. Відвідати уроки може кожен, а дітей соціалізують у новий колектив та підбирають індивідуальний підхід.
Часто люди плутають з якимись реабілітаційними центрами, і я починаю пояснювати, що у нас немає індивідуальних занять логопеда, психолога, дефектолога, бо в нас немає штатних одиниць і <laughs> немає таких спеціалістів. Це позашкілля, це гурткова робота. І я їм розказую, що який вік вашої дитини, ви можете прийти на адаптивну фізкультуру, тоді я вам дам телефон керівника гуртка з адаптивної фізкультури. Ви можете прийти на музичні заняття, я вам дам телефон керівника гуртка музичної, паперопластика, там також є у нас керівник гуртка. І якщо це спорт, дітям цікаво, вони вже старші, то я даю контакт тренера. У нас є проект «Спорт для дітей з аутизмом, синдромом Дауна», це на стадіоні «Трудові резерви». І батьки можуть скрізь піти, скрізь подивитися, познайомитися, поспостерігати, побути з дитиною. І якщо це дитині цікаво і батьки бачать, що це буде корисно, тоді вони приходять і вже регулярно і постійно відвідують ті заняття, які вони обрали.
На заняттях з музики учні уважно слухають викладачку, за якою повторюють звуки, стукаючи по барабанах, граючи на сопілці або ж на дзвіночках. І всю цю симфонію створюють під відомі мелодії.
Не обходиться у клубі і без майстер-класів. Нещодавно малятам провели урок по інтуїтивному малюванню. Тоді вони створювали патріотичну листівку. Такі заняття заспокоюють діток та допомагають їм соціалізуватися у гурті. Ще одним важливим заняттям є адаптивна фізкультура та сенсорна інтеграція.
Взагалі дуже багато інвентарю, дуже багато матеріалу, який можна використати. Так? Дітки дуже люблять, багато всяких підвісних гамаків, гойдалок, тарзанок. Інтерактивна підлога – це взагалі дуже дітям подобається. Вони кажуть, мультики, включи мультики. Ну, взагалі-то дуже багато матеріалу, який використовується і для діток, і для їхнього фізичних всяких розвитку. Діткам подобається. Ці дітки особливі, вони дуже переживають, коли на них концентрується увага на цих дітках. Да? Ми навпаки стараємося не звертати увагу, якщо приходять дітки вперше, да? Щоб він самостійно прийшов, погралися, порозважалися. Дозволяється в перший день все, так? А потім, звісно, ми трошки е, включаємо в роботу. Зазвичай діти люблять заняття, приходять з задоволенням, тому що тут не сильне навантаження для діток, а більш таке розвиваюче, дітки грають, граючись, розвиваються.
Та окрім занять, дітлахам дають час на ігри. Для цього є інтерактивна підлога з безліччю додатків на будь-яку тематику. Нині у планах організації залучати більше фахівців та створювати нові проєкти для дітей різного віку. Тож саме такі ініціативи доводять: разом ми можемо зробити життя юних українців щасливішим. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Це все на сьогодні. Залишайтесь на хвилі перевіреної інформації, діліться своїми думками та допомагайте тим, хто поруч. Побачимось у наступному випуску головних новин Білої Церкви. А це вже менше, ніж за добу. Нехай щастить!